Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, скрізь так красиво. По небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Я запрошую вас в подорож по чарівній країні під назвою Природа. Подорожувати ми будемо неповторною і мальовничою природою України. Природа не терпить порожнечі. І там, де не ростуть ліси та гаї, розкинулися широкі простори, вкриті травою та квітами. Це луки. На луках дуже багато комах, птахів, які будують свої гнізда у травах. Тож я пропоную не гаяти час, а вирушати в подорож і насолодитися та помилуватися цією незвичайною красою нашої рідної природи. Ми з вами потрапили у заповідник Асканія Нова. Це насправді унікальне місце, яке розташоване в Херсонській області на півдні України. Заповідник Асканія Нова – найстаріший і найбільший степовий заповідник планети. Тут дуже багато різних видів рослин та тварин. В Асканії Нова проживають верблюди, зебри, африканські та індійські антилопи, шотландські поні, лами, олені, коні та інші тварини. Серед птахів тут можна зустріти чорних лебедів, журавлів, куріпок, страусів, фазанів, орлів, папуг, фламінго, павичів. Діти, ви здогадалися, куди ми зараз потрапили? Так, це наш острів Хортиця, найбільший острів на Дніпрі. Тут можна побачити світ таким, яким він був за часів козацтва. Неосяжні степові простори, могутні води Дніпра, міцні фортечні мури, зброю та обладунки запорожців.
В острівних землях та водах продовжують і досі знаходити скарби. Острів Хортиця – національний заповідник України, в якому мешкає дуже багато різних птахів і тварин, таких як олені, лисиці, зайці, дикі кабани, білки, удоди, фазани, куропатки та інші різні тварини і пташки. А зараз ми з вами потрапили в піски. Це дивовижне місце в Херсонській області, національний парк, який нагадує собою справжню пустелю. Насправді, тут не тільки пустеля, є також ділянки з трав'янистою рослинністю, сосновими борами, зарості камишу, а оточують Олешківські піски густі штучні ліси. А ось Балаклавська бухта. Одна з найзручніших бухт на Чорному морі для швартування кораблів. Тут не буває штормів. При вході в бухту скеля